Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Знайти притулок. Ісаї 25:4. Твердиною став ти нужденному, твердиною став для убогого в час його утиску, охороною від хуртовини. Одного разу ми з дружиною відпочивали в чудовому готелі на березі моря. У ньому були великі стулчасті вікна і товсті кам'яні стіни. Якось опівдні почалася гроза, здіймаючи морські хвилі і з гуркотом б'ючи по нашим вікнам. Однак ми перебували у безпеці. Фундамент і стіни готелю були дуже міцними. І хоча за вікном лютувала гроза, наш номер був нашим притулком. Притулок є важливою темою у Святому Письмі. Він пов'язаний із самим Богом. Твердинею став ти нужденному, каже пророк Ісаїя про Бога. Твердинею став для убогого в час його утиску, охороною від хуртовини. Крім того, притулок мав надавати і сам Божий народ, чи то через стародавні ізраїльські міста сховища, чи то через прояв гостинності до знедолених приходьків. Тими самими принципами ми можемо керуватися під час гуманітарних криз у сучасному світі. Ми молимось, аби Бог притулку використав нас, його народ, щоб допомогти знедоленим знайти безпечне місце. Наступного ранку гроза вщухла, залишивши нас зі спокійним морем і теплим сонцем, під променями якого виблискували чайки. Я згадую цей образ, коли думаю про тих, хто зазнає природних катастроф або тікає від жорстоких режимів. Я згадую, що Бог притулку зміцнює нас, аби ми допомогли цим людям знайти безпечне місце і світле майбутнє. Коли ви знаходили притулок у Бозі або через його народ, як ви можете допомогти тим, хто нині перебуває в кризі? Помолимось. Боже, зміцни мене, аби я міг допомогти знедоленим віднайти притулок і надію. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.